Ранкове шоу «Come Together»
Оце так річ зачепило до глибини душі.
На радіо Roks.
Весь рок на одній частоті. Якщо ти цінуєш якісну музику, значить насолоджуватися улюбленими композиціями сучасного шансону і популярного естрадного року.
Радіо Roks.
Це відмінна можливість налаштуватися на приємну атмосферу в будь-якому місці, в будь-яку годину.
Радіо Roks.
Значить поринути в легендарні рок-композиції, а також в усі нове, що відбувається у світі музики. Хочеш слухати Радіо Roks, переходи по силці прямо зараз, під відео є силка. Тільки не забудь поставити лайк.